Всім привіт! Вирішив зробити мотопідкат. Мотик купив, мити цепок незручно. Подивився, скільки вони коштують. Вирішив зробити сам. Накупив матеріалу, зараз покажу, що накупив, на шістсот гривень. Зараз буду ваять. Без трубогиба, що немало важливо. Виставляємо кут. Ну, кожен який там собі бачить. Ну, така історія вийшла. Обварив, шліфанув. Ну і все зараз, в принципі, все те саме. Роблю другу. Таку саму. Ну, а далі буду думати, що з ними зробити. Ще у мене є така штука, може її ще якось використаю. Ну що, на даному етапі получилась отака конструкція. Ще ще трошки обварю ці згончики. Тут обварив взагалі чотенько все. Так. Ну і ще не вирішив, що я буду робити з самими підставками. Хотів зробити регульовані, а зараз з'явилася одна цікава ідея. Покажу. А цікава ідея в тому, взяти старий ключ, відрізати від нього ось такий шматок, ключ на дев'ятнадцять, і він чотенько стає. Сюди наварю квадрат. Отак. Раз і два. І він чітко стає в трубу. Оу. Получилось отак. Ах, гаряча. Блядь, ця гаряча. <laughs> В общем, отака штука. Ставив і на стилі гаражному.
Вирішив не варити сюди ніякі штуки, просверлив отак отвори. А потім в ці отвори ставлю ось ці колеса. І буде така історія з двох боків. Ну і зараз трошки, бо тут відносно на око було, зараз трошки вкорочу і буде пушка. Ну все, конструкція готова, підвісив. Зараз фарбую і завтра прикручую колеса, збираю докупи. Ну, якось так. Вся історія пофарбована. До завтра висихає. Ці штучки теж пофарбував. Все, завтра прикручую до неї ось ці колеса і перевіряємо. Ну що, штука засохла. Колеса причепив, законтрагаїв. Ключики виглядають отак. І перша спроба, зараз будемо підіймати. Глянемо, що з цього всього вийде. Все чітко. Працює. Загалом отак все виглядає. Нічого складного. Висоти, я не знаю, сантиметрів чотири-п'ять може під колесом. Зручно тепер буде мити, змазувати. Ну, да, можливо, виглядає не так, як куплений, але мене влаштовує і свою функцію виконує. Загалом в кінці що можу сказати? Підвести підсумок. Якщо є час і натхнення, просто хочеться побалуватись, шістсот гривень по матеріалам це з кругами, з усім. І можна зробити самому. Але часу витратив на це там, ну не півдня, бо я там відволікався, ще щось. Але дуже багато, там години три-чотири, ну десь так. Тож, якщо у вас є робота, на якій ви заробляєте гроші, і можете купити собі підкат, який в нас коштує там, ну, в районі двох тисяч гривень, Ну, це, мабуть, буде простіше, да? Що можна за, за кілька годин, там, за півдня заробити ці гроші і не, не паритись, не купувати там сварку, болгарку, ну, якщо її у вас немає. Мабуть, другий раз я б такого не робив. Хоча я люблю щось поробити, різні такі поділки своїми руками, але це того не варто. <laughs> Ще подумав, якщо знайду колеса, які я десь бачив в інтернеті, які можна їхати і прямо, і в них такі ролики стоять, і вони можуть їхати в бік. То, можливо, переставлю їх сюди, і буде круто. Ти заїхав по діагоналі, поставив підкат, і мотик під саму стіночку, він стоїть рівно, ніде не нахиляється, там нічого, і займає мінімум місця. Взагалі буде круто.